Тебе я, Творче, прославляю, за все, що з рук твоїх приймаю, що ти життя дарунок дав, за радість, сльози, біль розлуки, за благодать і тяжкі муки, що на Голгофі ти прийняв, що через смерть і воскресіння відкрив ти двері до спасіння, назвав мене своїм дитям, облив гріхи святою кров'ю, зігрів небесною любов'ю, проклав дорогу в майбуття. Щодня мене благословляєш, я плачу, сльози витираєш, ти дощ і сонце подаєш.
Живу тобою, мій Ісусе, земні долаючи спокуси, іду до славної мети, тобі довіряю, понад усе тебе кохаю. Як добре, що зі мною ти, за кожну мить житті земному, за біль, радощі, тривоги, за милість і любов твою, за хліб, який в достатку маю, за все, що з рук твоїх приймаю, тобі подяку віддаю. Амінь.